Інвестиції в Україну досі не йдуть через те, що не подолана корупція, каже посол США у Києві Джеффрі Пайєтт. В інтерв'ю «Голосу Америки» дипломат висловив думку, що українці голосуванням на виборах фактично оголосили свої вимоги до політиків та урядовців. З послом розмовляв наш кореспондент у Києві Руслан Дейниченко.
Місцеві вибори – це важливий і позитивний етап в розвитку України. Посол США Джеффрі Пайєтт вважає, влада отримала чіткий сигнал від суспільства.
Important to remember that one consequence of this election is the creation of these new local councils, which, as decentralization goes forward, will have additional authority.
Важливо пам'ятати, що один із результатів цих виборів – обрання нових місцевих рад. У ході децентралізації вони отримають додаткові повноваження.
So this is about deepening Ukrainian democracy, developing the institutions of the new Ukraine.
Якщо подивитися на самі результати голосування, то в Одесі вони такі, у Львові інші, а в Харкові своя історія.
It's very clear, as I looked at the map of results, this was a local election.
Тому на підставі перемог тих чи інших мерів чи політичних сил важко сказати, хто переміг.
And so Odessa tells one story, Lviv tells another, Kharkiv tells a third.
Але очевидний сигнал від виборців – необхідно продовжувати реформи, а ще краще побачити їх пришвидшення.
So I think it's very difficult.
Посол каже, насамперед про важливість продовжувати реформи говорила з українськими посадовцями і міністр торгівлі США Пенні Пріцкер. Вона привезла топ-менеджерів великих американських корпорацій, які вивчають можливість серйозних інвестицій.
Her visit had a very important message for the Ukrainian people, a message of support, process of reform, support for continued economic liberalization, confidence in the commitment of this government to carry forward the reform process.
Її візит – це дуже важливий сигнал українцям. Ми підтримуємо ваші реформи, економічну лібералізацію. Нині Україна відновила фінансові резерви, стабілізувала грошову систему. У сільському господарстві уже відновилося зростання. Наступного року очікується економічне зростання в інших секторах.
I think it's very important, as you heard Prime Minister Yatsenyuk say in his press conference with Secretary Pritzker,
Це результат важливих кроків уряду Яценюка, які підтримала Верховна Рада. Це успіх, і він призведе до залучення американських інвестицій.
the assistance which is coming from the United States, including an additional billion-dollar loan guarantee now put on the table.
З розмов, учасником яких я був, топ-менеджери американських компаній, що приїхали з міністром торгівлі Пріцкер, були під враженням від спілкування з президентом і прем'єр-міністром.
It's a response to the Rada and the government's support for a very serious process of economic reforms.
Вони говорили про відданість проведенню реформ. Це великі компанії, вони діють у всьому світі.
These are reforms that Ukraine has not in the past been able to sustain.
Вони не люблять ризикувати, вони хочуть бачити, що реформи йдуть, співпраця з МВФ триває, і тоді ви побачите, як вони прийдуть в Україну зі своїми ресурсами, технологіями і грошима.
As Secretary Pritzker heard from one of the Ukrainian ministers in the course of her discussions this week.
Однак інвестицій не буде без успіхів в подоланні корупції, каже посол.
Причина номер один, чому в Україну досі не йдуть американські інвестиції, це відчуття, що проблема корупції досі не вирішена.
The number one impediment to faster investment by American companies in Ukraine is the perception the problem of corruption remains unresolved.
Тому зараз така увага до Генпрокуратури, створення нового підрозділу антикорупційного бюро.
That's why we place such an emphasis on the Prosecutor General's office.
Проблема ж не у прізвищах, а у системі і як її змінити.
That's why we are so focused on the rapid implementation of the new framework for the anti-corruption prosecutors, the National Anti-Corruption Bureau, the NABU.
В Генпрокуратурі є дуже сміливі люди, які над цим працюють. Мені дуже імпонує, як працює заступник генпрокурора Касько. Ми підтримуємо роботу Давида Сакварелідзе і тут, в Києві, і в Одесі.
All of these are institutional measures to root out the pervasive corruption that has done so much to hold Ukraine back since its independence.
Йдеться про зміну поведінки і створення нових правил. Головне – створити чітке розуміння: якщо ти чиновник і крадеш в українських громадян, то ти за це будеш відповідати.
The concern is that the same bad will continue. And to the extent those bad practices continue, it will prevent Ukraine from achieving its full potential.
Якщо будуть докази, тебе засудять і посадять у в'язницю. Виступаючи в Одесі, я згадав декількох людей, які, на нашу думку, причетні до корупційних дій і мають за це відповісти.
I fear it will cause Ukrainians, talented Ukrainians, to take their talents and their energies elsewhere.
Поки цього не сталося, залишається сумнів, що все це триває і надалі.
So for me, winning this war against corruption is a matter of life and death for the Ukrainian state.
Поки це буде тривати, Україна не може розвинути свій потенціал.
Водночас військова співпраця з Україною йде за планом, каже посол. Те, що президент Обама ветував бюджет, де передбачена допомога Києву на модернізацію війська, не матиме впливу на зобов'язання Вашингтона.
This is a dispute that has to with budget debates inside the United States government, inside the Congress.
Це суперечка навколо бюджету, яка точиться між американським урядом і американським конгресом. Вона ніяк не пов'язана з Україною.
It has absolutely nothing to do with Ukraine, and in no way should be seen as taking away from our commitment to continue working with Ukraine to develop its capacity to defend its own sovereign territory.
Ніхто не повинен сприймати це як відмову допомагати вам захищати свій суверенітет. Пакет нашої допомоги на оборону уже перевищив 260 мільйонів доларів. Це і автомобілі «Хамві», і протибатарейні радари, навчання, уніформа, прилади нічного бачення, зв'язок.
Our total package of assistance for Ukraine now exceeds $260 million in security sector assistance.
Усе це здійснюється, як і заплановано.
That's everything from Humvees to counter-battery radars to training, uniforms, and other night vision, secure radios.
Вже у листопаді ми починаємо тренінги для української армії в Яворові. Ми також навчатимемо ваші спецпідрозділи. Цей проект уже триває. Я вважаю це дуже важливим, бо це допомагає вашій армії підтягуватися до стандартів НАТО.
All of this is continuing apace. So there is, in no sense, are we slowing down in our security assistance.
Навчання робить вашу армію більш професійною і здатною відповідати загрозам, які йдуть з Росії.
And I would completely disassociate that security.
У будь-якому разі ми не згортаємо нашу військову допомогу.
Руслан Дейниченко.